Російські терористи намалювали на асфальті 4 винищувачі МіГ-31. Це з'ясували інтернет-розслідувачі при перевірці останніх супутникових знімків. З'ясувалося, що графіті з'явилося на аеродромі Бельбек у тимчасово окупованому Севастополі. Експерти звернули увагу на додаткові 4 літаки, які раптом з'явилися на летовищі. При цьому у нових МіГ-31 були відсутні тіні. Зазначається, що російські терористи або прибрали свої літаки з аеродрому, аби ті не потрапили під обстріли українських ракет, або ж використовують ангари для захисту чи переховування авіації. А малюнки мають створити ілюзію присутності авіації на летовищі.
Докладніше про це поговоримо з Андрієм Юсовим, представником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям
Героям слава.
І все ж таки з Днем української писемності і мови мова справді має значення.
слава! Це точно, останні півтора роки це показують. Пане Андрію, єдине, якщо дозволите, коротку ремарку зараз з приводу карти повітряних тривог, тому що одразу три області долучилися до червоної зони небезпеки. Це Харківська, Дніпропетровська та Донецька. Ну а вже майже півгодини в Запорізькій та Херсонській є ракетна небезпека. І от давайте поговоримо якраз про південь нашої країни. Чи можете розповісти подробиці спецоперації в Бердянську? Скільки було ліквідовано ФСБшників і хто вони?
І підтверджується інформація: 4 тіла ліквідованих співробітників ФСБ, за попередньою інформацією, доставлено до місцевого морга. І так, наш рух опору триває і ефективно працює. Це були ті співробітники ФСБ, які, зокрема, були задіяні в так званих фільтраційних заходах, тобто, по суті, в тортурах проти місцевого населення, в утисках і репресіях проти місцевого населення. І робота в цьому напрямку буде продовжена.
Я щойно повідомляла так про те, що російські терористи малюють на асфальті винищувачі МіГ-31. Хотілося б вас розпитати про загрозу для цих мігів в тимчасово окупованому Севастополі, так, їхніх мігів від української сторони, адже нещодавно вибухи, за інформацією української сторони, пролунали саме в Севастополі, і окупаційна влада їх спростовує. Можливо, маєте ви деталі, можливо, результати цих вибухів?
Ну, стосовно малюнків, то так, ми зараз бачимо цю тактику, вона масово використовується на території як самої так званої Російської Федерації, так і на тимчасово окупованих українських територіях. Ворог боїться, ворог бачить, що українські очі, використовуючи різні інструменти, можуть можуть виявляти місця скупчення і техніки. Ну і насамперед зараз йде мова про летовище і про літаки. Якщо перші такі графіті ми побачили стосовно стратегічних бомбардувальників, стратегічної авіації, то зараз ось МіГ-31. Це не допоможе, одразу можемо сказати, але ну, спроба така є. Вони можуть також намалювати у себе малюнок демократії, наприклад, на Росії. Можливо, їм це поможе на Червоній площі, чи якісь інші малюнки. Українська робота Сил безпеки і оборони, в тому числі по знищенню ворожих засобів і на летовищах, буде продовжена.
Гаразд, а що...
Що стосується бавовни, ну давайте так.
Так.
Україна говорить про те, що триває планова робота Збройних сил безпеки і оборони в окупованому Криму, а окупанти кажуть, що тривають штатні заходи. Ну, дуже, дуже цікаві у них штатні заходи, які відбуваються без попередження для місцевого населення, і штатні заходи, від яких, за свідченням місцевих мешканців, майже вилітають шибки, спрацьовують сигналізації на автомобілях і так далі. Ну, кому вірити, я думаю, що тут питання очевидне. Які операції зараз тривають, ми говорити не будемо. Коли результат можна буде оприлюднити, він обов'язково буде оприлюднений. Але просто зауважимо, що якщо відбуваються якісь штатні заходи, в Україні так само з вибухівкою йде робота, то місцеве населення перед цим оповіщається. Якщо цього немає, значить це позаштатна ситуація.
Однозначно. Ну, можливо, це штатні заходи по знищенню російських окупантів, так?
З українського боку так, саме такі заходи в тимчасово окупованому українському Криму і тривають.
Пане Юрію, якщо ви уповноважені, звісно, коментувати ці новини, тому що протягом цього дня, буквально лічені години тому, стало відомо одразу про два випадки. Перший – це, от, оскільки ми говоримо про Севастополь, це російський корабель, який вибухнув, протимінний корабель проєкту Володимир Козицький. І друге, з'явилось повідомлення в соціальних мережах про замах на Царьова. Це відомий колаборант. Як можете прокоментувати ці дві події
Ну, <laughs> та, я Андрій, а не Юрій, але нічого страшного, мене часто так називають. Значить, стосовно Царьова, ну тут можна тільки його цитату навести, що, ну, тут що сказати. Не будемо поки ми ретельно коментувати, занадто багато честі йому. Але так, така інформація є. І не можна сказати, щоб ми дуже уважно стежили за станом його здоров'я, але, звичайно, спостерігаємо. І коли буде інформація про температуру тіла менше 36,6, обов'язково буде конкретне повідомлення.
А можливо, так, будь ласка, продовжіть.
з приводу корабля?
Так, стосовно корабля, це не перший і не останній випадок. Насправді є проблеми обміну інформацією і логістики, і управління всередині окупаційного корпусу, і в тому числі Чорноморського морського флоту, так званого загарбників. Тобто вони з остраху замінували і перемінували акваторію вздовж і впоперек, і часто самі не контролюють і не відстежують ситуацію, що йде, які міні-загородження де знаходяться. І випадок такий не вперше і не останній. Ну, а ми, звичайно, будемо цьому активно сприяти.
Коментуючи інформацію про Царьова, ви сказали про температуру 36,6. Можливо, нижче 36,6 є і можна повідомити інформацію стосовно іншої кремлівської персони. Мова про ті чутки, які зараз ходять. Зрозуміло, що чимало пропаганди Російська Федерація поширює стосовно стану їхнього диктатора. Розкажіть, що вам відомо про це, і, можливо, є якась нова інформація з приводу того, яка зараз ситуація, обстановка, атмосфера, про що говорять в баштах Кремля, так би мовити.
Ну, якщо ми про чутки навколо смерті Путіна, такі приємні, радісні, солодкі, але чутки. Та? Тобто це, знову ж таки, анонімні російські телеграм-канали повідомляють якісь речі. Далі ми повинні аналізувати, кому на користь і кому вигідно. Тому реагувати українці мають на такі речі стримано. Звичайно, ми всі бажаємо, щоб ця подія відбулася якомога швидше, але все ж таки бажано після міжнародного трибуналу. Але не з анонімних російських джерел про це дізнаватись. І що стосується атмосфери, то ось якраз такі чутки, вони атмосферу цю можуть характеризувати. І запускається інформація не, можливо, навіть не лише для української аудиторії, а в тому числі для того, щоб подивитись і поміряти реакцію всередині самої Російської Федерації, а хто і як буде реагувати, в тому числі з представників еліт. Сам факт, що ця тема обговорюється, він дуже симптоматичний, і те, що там здорова атмосфера в мешканців Кремля, точно він не свідчить.
А от чи можете ви тоді докладніше про діагноз, симптоматику, що ви маєте на увазі, пане Андрію?
Ви про диктатора чи про атмосферу в Кремлі?
Про чутки, так, і про реакцію. Тому що ми ж, давайте нагадаємо, можливо, глядачі дещо забули в потоці великої кількості інформації. Декілька тижнів тому подібне говорили про Кадирова.
Ця інформація відрізняється докорінно стосовно Кадирова і стосовно останніх чуток по людині, схожій на Путіна, чи людина, яка обіймає посаду зараз президента.
того утворення, тому що по Кадирову були справді агентурні відомості, вони підтвердились, були серйозні проблеми з здоров'ям, було намагання, були проблеми з нирками, зокрема післяопераційні ускладнення, було намагання приховати цю інформацію, і все це підтвердилось. І, зрештою, факт смерті тоді Україна офіційно не підтверджувала. В цього разу інформація виходить виключно із анонімних російських джерел, тобто можна говорити про те, що вона носить штучно інспірований характер.
Хотілося б ще розпитати про знищення складів озброєння. Так, бійці ГУР, зокрема, знищили склад такий окупантів у тимчасово окупованому Донецьку і кажуть, що саме цю зброю використовували загарбники для атак на Авдіївському напрямку. Наскільки це ослабило ворога і вплинуло на бойові дії?
Так, це дуже влучна філігранна робота, і високоточною зброєю було знищено склад батальйону тактичного рівня, значна кількість стрілецького озброєння і інші види озброєнь, зокрема окремі зразки трофейного озброєння, які вдалося захопити ворогу в боях, і не виключно, що ці зразки планувались для подальшої передачі, як і попередні рази фіксувалося, зокрема для антиукраїнських провокацій, наприклад, передачі представникам Хамасу. Так, це склад достатньо значний, і всі місцеві мешканці могли це чути, і запаси мінного озброєння, запаси там інші види озброєнь, які було чути на території всього Донецьку. Тим не менше, у росіян залишається багато таких складів, звичайно, він не один. Але знищення кожного такого складу, ускладнення логістики, ускладнення відновлення постачання, вирішення питання ліквідації наслідків подібних заходів. Це все відволікає сили і засоби противника і є добрим додатковими нагодами для українських сил безпеки і оборони, якими обов'язково будуть і далі користатися.
Пане Андрію, а що відомо українській розвідці на сьогодні про плани ворога взимку обстрілювати енергетичну інфраструктуру і що ви можете повідомити на загал? Тому що те, що вам відомо, і те, що можна розповідати, часто це дві великих різниці.
Триває повномасштабна війна, і так ми маємо бути готові до продовження терористичних атак ворога і на об'єкти критичної інфраструктури, зокрема енергетичної інфраструктури. І враховуючи, що на певному рівні виробництво ракетних озброєнь у агресора зберігається, і останнім часом ми не бачили, власне, масованого використання ракетного озброєнь, то так, іде певне накопичування. Можемо нагадати, що попередньої зими Були масовані ракетні атаки. За одну таку атаку могло бути випущено понад 100 ракет по Україні різних типів. Цього разу, думаю, що такого масштабу часто вони повторювати не зможуть, але накопичення відбувається і, звичайно, Україна до цього готується.
Зрозуміло, спасибі вам за коментарі. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, щойно долучався наживо.
Дякую вам.